Рішення набуває чинності з моменту прийняття, тобто з сьогоднішнього дня, якщо буде прийнято. І окремими пунктами написати, значить, доручити відділу логістики е, опрацювати питання е, розірвання договорів з перевізниками, е, які порушили умови е, договорів. Ще один пункт. Доручити, доручити відділу логістики департаменту, е, ой, відділу логістики опрацювати питання збільшення транспортних одиниць на окремих соціальних маршрутах та заключити тимчасові угоди з суб'єктами господарювання за умови перевезення їх поза тарифом дві гривні. Е, у додатку номер один вартість пасажирів перевезення там, де є проект два п'ятдесят, вказати два. Прошу голосувати за це рішення. Це буде те рішення, яке визначає відповідний тариф і дасть змогу перевізникам їздити по дві гривни офіційно.
Законно. Законно.
Якщо вони будуть вважати, а ми це говорили вже півроку, що цей е, тариф не обґрунтований і докажуть через суд, то з міського бюджету буде компенсована їм відповідна сума. Але це вже питання десяте, як сказала громадськість.
І пропонується
Прошу проголосувати.
Сім. Проти? Утримався? Два утримався. Рішення прийнято. Сім голосів.